Рої дронів. Ще кілька років тому назад я читав про всі ці історії як про якусь там фантастичну пригоду, коли е, дрони, керовані загальним штучним інтелектом, мали координувати свої дії і синхронізовано атакували ті чи інші об'єкти. Така історія стає нашою реальністю, в якої ми тут і зараз живемо. Штучне наведення зброї, багатозадачність, розумні ракети і дрони з системами комп'ютерного чи машинного зору, які самостійно приймають рішення щодо ураження тих чи інших цілей і не потребують стороннього втручання. Те, що вже подекуди використовується на полі бою, чим далі, тим більше буде масштабуватися. В принципі, можна говорити про те, що приблизно раз на квартал відбуваються масштабні зміни в системах використання різних типів дронів, і те, що ми зараз бачимо, це лише початок масштабних зрушень, трансформацій тектонічного масштабу, які призведуть до докорінної зміни самої системи ведення бойових дій.